Державних службовців та депутатів звикли вважати бюрократами та нудними буквоїдами, а виявляється, вони можуть бути завзятими спортсменами. П'ятнадцяту спартакіаду днями приймав Бучацький район Тернопільської області. Загалом свої спортивні вміння мали можливість проявити двадцять команд, а це триста тридцять учасників. Серед них депутати обласної, районних, міських, сільських рад, мери міст, сільські голови, начальники, директори та працівники департаментів, управлінь, відділів державних адміністрацій районів та області. Участь приймала і збірна команда Тернопільської обласної ради та обласної адміністрації. Змагались у шести видах спорту – міні-футбол, волейбол, настільний теніс, шахи, шашки та дартс.
В волейболі у нас хороші успіхи, два, дві перемоги, в футболі другий в групі. Ну, теніс, на жаль, я третій в групі.
Дуже приємні враження, дуже сподобалося. Брала участь не тільки в шахах, а ще й в дартсі. Дану партію я виграла, ну, але в процесі ігри були різні варіанти. Були і нічиї, і виграші, і програші. Думаю, десь в середнє місце, в десяточку, думаю, надіюсь, попаду.
За попередніми результатами маємо перше місце по шашках серед чоловіків, друге по шашках серед жінок, третє по шахматах маємо серед чоловіків. Це що з призових місць. Також зараз боремося за вихід в фінальну четвірку по волейболу, буде грати з Збаражем. І голова районної адміністрації грає теніс, зараз бореться в фіналі теж за чемпіонство.
У цій спартакіаді хтось приймав участь вперше, а для інших подібні заходи вже стали традицією.
Загалом я перший раз тут. Кожна людина по житті вона повинна постійно розвиватися, чогось досягати, ставити перед собою мету. Ці змагання вони людину активізують до цього.
Для нашої міської ради це перша спартакіада. Відколи ми отримали статус міста обласного значення дві тисячі тринадцятого року, ми вперше беремо участь у спартакіаді місцевого самоврядування і державних службовців як команда. І я дуже дякую своїй, своїй колективу, своїй команді за те, що ми так організовано, дружно сьогодні беремо вперше в цих спортивних змаганнях участь.
Беремо участь вже не вперше, дуже раді сьогодні бути тут присутнім. Я вважаю, що такі виїзди дуже корисні. В такому плані здружують працівників, нові знайомства.
Оцінювала спортсменів команда із двадцяти п'яти суддів. Після підведення усіх підсумків збірна команда Тернопільщини візьме участь у щорічній всеукраїнській спартакіаді, яка цього року відбудеться з двадцять сьомого вересня по перше жовтня в Ужгороді.
Окремо нагороджуються і окремо визначаються переможці і призери в видах спорту. Це міні-футбол, волейбол, настільний теніс чоловіки-жінки, шахи чоловіки-жінки, шашки чоловіки-жінки і дартс. Також чоловіки-жінки. В самому кінці будуть кожний нагороджений і буде підсумкова загальнокомандна першість визначена. Оці найбільші кубочки, які ви там бачили, це для загальнокомандної перемоги.
Дуже важливо, щоб в спартакіаді об'єдналися всі, незалежно від партійної приналежності, незалежно від органу, рівня органу місцевого самоврядування. Важливо, щоб всіх поєднав спорт. Ми маємо показувати зразки того, що ми не тільки вміємо працювати, а й вміємо займатися спортом. Бо сьогодні в здоровому тілі здоровий дух.